Всім привіт! Хочу зняти для вас невеличку відеоінструкцію, щоб було зрозуміло, як підключити конкретно цей дрон з оптоволокном, тому що вже попадалося в руки кілька різних котушок оптоволокна для FPV дронів від різних виробників, і кожен виробник має якісь свої особливості, і в кожного виробника різні наземні станції, ось ці, щоб підключити оптоволокно. Тому, власне, хотів зараз показати вам, як підключити конкретно цей зразок і ось цю котушку. Так вона виглядає. І вона йде в наборі з такою станцією. Це до неї акумулятор. Ось тут підключається оптоволокно. Зараз попробуємо. В наборі так само, ну, тут йдуть просто такий шлейф. Дуже зручно працювати, якщо просто запаяти окремо сюди ЄРЛС, ну чи приймач, любий інший. І ось тут в мене такий рашівський на 1,6. Любий відеопередавач, який буде працювати на найменшій потужності, щоб мати картинку на окулярах чи моніторі. Отак це виглядає. Можемо попробувати його підключити. Беремо, зараз знімаємо захисний ковпачок з цього оптоволокна. Це оптоволокно у нас на 10 км. І воно, катушка важить чи 2 кг 200 грам, чи 2 кг 400 грам. Якось так. Так. Трошки можемо витягнути оптоволокно з котушки. І зараз його треба включити до цієї станції. <laughs> Пару разів пробував, кожен раз думав, чи то щось з різьбою, чи не попадає, чи що. Виявляється, тут є, якщо придивитися, є невеличка така направляйка. І тут теж. Якщо ту направляйку вставити правильно в роз'єм, то в принципі воно дуже гарно закручується і немає ніяких проблем. Все гарно закручуємо.
І включаємо. Немає значення, в якій послідовності включати. В мене є ось мій пульт Radiomaster PX12, і в ньому вже, ну, мається на увазі, мій передавач прошитий так само, як і приймач. Я собі поставив однакову фазу, щоб він зразу конектився. І, в принципі, можемо з цієї сторони, тут є вмикач, нам треба заживити цю наземну станцію. Тут, так, до речі, теж є можливість ще по кабелю підключатися до окулярів, але він конкретно до моїх окулярів не підійшов, тому ми, ну і так набагато зручніше без кабелів, просто з відеопередавачем і приймачем працювати. Включаємо нашу наземну станцію, і також нам потрібно зразу включити наш дрон. Бачимо, що на наземній станції, і також, якщо подивитися з цієї сторони на катушку, то у нас горять всі індикатори. Їх тут 4 штуки. І якщо горять всі індикатори, у мене тут показують 4 поділки, що вже підключився до мого приймача, ну, передавач до приймача підключився. І по відео включаємо моніторчик. Бачимо, що є відео. Пробуємо заармити. Ось наш дрон заармлений, є картинка. Кажу, дуже зручно, бо пульт абсолютно окремо від наземної станції. У нас тут є приймач, є відеопередавач. Все дуже просто. Але коли стикаєшся з тим перший раз, то може бути не зовсім зрозуміло, тому що там зазвичай, ну, до цієї катушки не було ніякої інструкції в наборі, і без інструкції тому, хто не мав раніше з цим справу, можливо, <laughs> буде важко розібратись. Тому так, це саме цей варіант підключається саме так. В принципі, це все. Зараз ще покажу наступний варіант. Тут можемо вже виключити
Telemetry lost.
нашу наземку. І дрон також. Пульт теж виключу, тому що зараз Тому що зараз треба буде поміняти наземну станцію. І ще маємо іншого такого ось українського виробника. Попередній виробник оптоволокна був китайський, я його називаю <laughs> китайський важкий, бо він важить 2,2 кг чи 2,4. А цей варіант української катушки теж 10 км, але важить він всього, по-моєму, 1 кг 100 грамів. І тут в нього підключення дещо інакше, ніж в попередньому варіанті. Виробник в наборі нам дає ось таку наземну станцію. Вона так виглядає і включається вона замість TX в наш пульт. Тому зараз виймаю цей свій TX і вставляю цей від виробника, який виробник пропонує з цією котушкою. Що нам тепер треба зробити, теж виймаємо. Тут ще виробник дає, у мене просто зараз нема після цього, як виймається, знімається оця кришечка, тут ще вставляється такий конус на цей отвір, щоб, напевно, щоб котушка краще розмотувалася. Знову ж таки, дістаємо наше оптоволокно і підключаємо сюди, в цю наземну станцію. Знову дивимось, щоб направляйка нам зайшла в паз, щоб все гарно закрутилося. Закручуємо. І тепер, в принципі, можемо включити наш пульт. І зараз я підключу також дрон. Тут передача сигналу йде через sbus, тобто тут трошки ну, ця котушка відрізняється в тому плані підключенням від попередньої котушки, бо в нас підключення йде через sbus. Тому вибираємо, наприклад, на Радіомастері TX12, щоб його включити, вибираємо тут модель, тут сторінку вправо і можемо Зручніше просто від самого низу, бо якщо вправо крутити, то дуже довго. Тому кручу вліво. Якщо докрутити до самого низу вправо, то побачимо, у нас є mode. Вибираємо не CRSF, а вибираємо SBUS. Вибрали SBUS і бачимо зараз, що в нас поки два індикатора включені. Це два індикатори, які відповідають за з'єднання, ну, за управління. Якщо ми подивимось сюди, то тут у нас теж два індикатори. Я просто при собі зараз не маю окулярів, щоб підключити, але з звичайним ось таким кабелем жовтий вставляємо сюди. Це вставляємо в наші окуляри. Самі звичайні любі окуляри, в принципі, в них є такий вхід. На окулярах важливо, треба переключитися на AV-IN. І, в принципі, у нас управління у нас є. Можемо попробувати заармити. Єдине, що просто немає зараз відео, але загалом воно працює. Так. Чому немає? Чому немає? А, <laughs> забувся підключити ще тут, але чомусь воно би мало вже бути підключене, але ми не підключили. Так, знову ж таки, не забуваємо про нашу направляйку. Вставляємо до кінця, гарно закручуємо. А, в принципі, вже видно, що всі конектори в нас, не всі конектори, всі індикатори в нас блимають. 4 індикатори на медіаконвертері на самому дроні і 4 індикатори тут на наземній станції. І можемо попробувати включити. Дрон заармився. Шкода, що немає окулярів з собою, щоб, в принципі, відео показати, але кажу, просто якщо включити цей шнурок з цієї станції звідси, цей шнурок в окуляри AV-IN і вибрати режим, те, щоб картинка йшла з джерела AV-IN на окулярах, то, в принципі, відео у вас буде, і ось телеметрія працює таким чином. В принципі, це все. Надіюся, пояснив і буде <laughs> неважко підключитися до оптоволоконних дронів і успіху.